Пам'ятаєш, у камені, в колії добрій, чи літо на осінь, або дощик пороша, ти простеляла для мене далекий обрій. Дорого під яворами, моя найдорожча. Пам'ятаєш, пройшли ми тисячні і мільйонні по грудях твоїх під великими небесами, а я із тобою у ночі безсонні. Дорого під яворами, з тобою так само. І коли цілували каміння й сушу, і коли вривались у київські брами, ти слалась на серце й лягала на душу. Дорого під яворами, дорого під яворами. Бачив я в світі і полюбив їх навіки, дороги під евкаліптами, інші під пальмами, дороги з пожарами, сповнені крику, покриті тучами та напалмами. А тобі і любові мало, моя єдина, ти для мене дихання і шлях, і траншеї. Ти зліпила мене із вогню України, із вечірніх зірниць, із землі твоєї. Спіткнусь об важке каміння, не відчуваю болю, небо твоє шукаю ранками й вечорами, пилом твоїм покритий, іду по людському полю, дорого під яворами, дорого під яворами.